Всім привіт! Це Діночка. Вона прийшла на озеро купатися, да, Дінуля? А ну покажи, як ти купаєшся. Ой, як Дінуля плавала. Ой, що там гавкав?
Лабрадор.
Що там на нас гавкав? Гасочки і Діночка. Якщо б Леся була в своїх босоножках, вона б, мабуть, теж вже заплила.
Да.
Але, на жаль, вона в кросівках, в кросівках не запливеш. А розуватися, це потім вже треба буде обутися на мокрі ноги. Таке собі, да, Дін?
Угу. Таке собі.
Леся, розповідай що-небудь цікавеньке.
Що я? Е, а що розповісти про Діну щось?
Ну да, про що?
Е, ну, що я можу розказати? Я про неї цілком нічого не знаю, але в минулому році ми її тут відпускали, тут ще були Юкі Торі, Мініка тоді ще не було, і ми їх всіх відпускали. І вони бігали по всьому озеру. Ну, було дуже класно. Був збірник і Грейсі там була, і ще якісь собаки, Річик, е, якого забрала жіночка теж з домівки. Ну і ось всією компанією тут зібрались. Теж була субота. І тоді, та, напевно, навіть рік тому рівно. А ну, пішли, Діна, отам ще є такий прихід. Ти там любила раніше. Діна, кажу, тут вода грязна, куди ти мене заводиш? Да. Я не да.
Тут уточки плавають з усіх сторін. А ми з Олесею завтра їдемо в подорож
Діну не можна? Фу-фу-фу-фу. Виплюнь, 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 виплюнь.
на озеро Синевір.
Туторіал, як витаскувати собаки, <laughs> якщо вона щось з'їла. Так, виплюнь. Ні, все. Ото ми ще треба йти кудись. Да? Так, ти туди не йдеш. Я бачу, що там косточка ще лежить. Не можна. <laughs> Понятно тобі?
Дін, ляж полеж.
Да, сядь, сиди тут.
Отдохни трошки.
Сядь. Тут же тіньочок. Тут же хорошо.